Вітаю на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як абуз, або що таке мультиаккаунти, як люди масштабують свої аккаунти і на цьому заробляють набагато більше грошей. Тобто ви з одного аккаунта робите різні активності, проходите різні аірдропи, лаунчпади, ай ді о і не можете ніяк нормально заробити грошей. А люди-абузери, як їх називають, роблять двадцять, тридцять, сто, двісті аккаунтів і вони заробляють на цьому набагато більше. Тому що з одного аккаунта, якщо є рандомна локація, ви рідко попадете в число переможців. А якщо у вас буде багато аккаунтів, якийсь з ваших аккаунтів буде виграшний і ви на цьому заробите. Тому абузери завжди заробляють великі гроші. Це окремий вид діяльності, тобто люди на професійному рівні все це роблять і займаються тільки цим ремеслом. І хто справді це робить професійно, він заробляє великі гроші. Звісно, для всіх проєктів це не добре, тому як вони розраховують на різних людей, а не те, що одна людина буде просто клонувати аккаунти. Це сірий вид заробітку, але він є і він зараз дуже актуальний, особливо в Україні, так як в нас дуже багато є абузерів. У відео покажу вам приклади, як абузити, як створити безліч аккаунтів, щоб заробляти набагато більше. Я думаю, інформація для вас буде цікава, хто не знає, що таке абуз, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на ютуб канал і продовжуємо. Відразу скажу, що я не професійний абузер, я, можна сказати, початківець, тому ваша критика і коментарі тільки вітаються. Абуз, друзі, перекладається з англійської як зловживання або надмірне використання. Наведу вам приклад. Наприклад, в своєму телеграм-каналі я вчора виложував пост про нову активність на біржі bybit. Як бачимо, є можливість виграти від двадцяти до двадцяти п'яти доларів за депозит. Тобто все, що потрібно було зробити, це купити на одній біржі токен ви ар а двадцять тисяч токенів на сто тридцять доларів і завести на біржу bybit. Ось і все. Робиться дуже легко. І за це біржа вам нарахує чотири тисячі токенів. Ви швидко зробили цю активність і через місяць біржа вам нарахує двадцять доларів. І на цьому все. Що роблять абузери? Абузери створюють купу аккаунтів і роблять цю активність, наприклад, з десяти, з двадцяти аккаунтів і заробляють набагато більше. Тобто ви заробили двадцять доларів, хтось з десяти аккаунтів цю активність зробив, заробив двісті доларів. А це вже набагато вигідніше. На біржі bybit, до речі, дуже багато є таких активностей і зараз це найактуальніша тема. Також, наприклад, на CoinGecko ми збираємо цукерки. Ви з одного аккаунту збираєте і за ці цукерки купите, наприклад, токени Омега, які скоро будуть продаватися за цукерки. Абузери будуть купляти ці цукерки з багатьох аккаунтів і будуть заробляти набагато більше. Також ось тема була без вкладень.
За реєстрацію два з половиною долари і долар двадцять п'ять за друга. Тобто ви зареєстрували, заробили два з половиною долари. Не вмієте запрошувати, просто зареєстрували, заробили два з половиною долари. Абузери зробили десять аккаунтів, заробили двадцять п'ять доларів. Плюс ще по рефералці, ще плюс дванадцять п'ятдесят. Це якщо десять аккаунтів, а якщо сто аккаунтів. Тому на цьому абузери заробляють. Правда, тут сильно не поабузиш, так як тут є кей вай сі, тобто верифікація по паспорту. Але все це обходиться дуже легко для справжніх професійних абузерів. Тобто, друзі, одними словами, люба активність, яка є в моєму телеграм-каналі, можна проабузити і заробляти на цьому набагато більше. Наприклад, зробити торговий оборот на якійсь біржі з декількох аккаунтів ви заробите набагато більше. Встановити додаток якоїсь компанії ви заробите набагато більше, ніж з одного аккаунту. Тому це є популярна тема, але її не дуже сильно розголошують, тому що абузери не хочуть конкурентів. Тепер давайте поговоримо, що нам потрібно, щоб мати багато аккаунтів. Тому що якщо ви будете все робити з одного комп'ютера, вас спалять, так як це одна ай пі-адреса, і вас дуже легко вичислити на мультиаккаунти. А ніхто цього не любить, особливо ніякі біржі. В правилах це прописано, що з багатьох аккаунтів активності та різні промо робити не можна, і це проти правил. Абузери ці правила обходять. Що для цього потрібно, ми зараз розглянемо. Найперше, що вам потрібно, це антидетект браузер. Є багато антидетект браузерів, можете просто в гуглі написати антидетект браузер і вам видасть цілий список різних браузерів. Я використовую Incogniton. Мені він дуже подобається, є багато аналогів, то все дуже просто, інтуїтивно і легко можна розібратися. Все, що вам потрібно, нажимаємо «Скачати Incogniton» і скачуємо цей антидетект браузер. Але це ще не саме основне, тому що вам потрібно змінити ай пі-адрес. ай пі-адрес треба купляти. Я купую ай пі на Proxyline. Раніше я займався веб-бесідою, і тут я завжди купляв проксі, і вони тут завжди були дуже хорошої якості. Також, якщо вам не підходить проксі, ви можете його легко замінити, пишете в підтримку, все дуже просто. Давайте авторизуємося. Все, що вам потрібно, це поповнити свій баланс, і ви можете купляти проксі. Нажимаєте новий заказ, вибираєте, наприклад, Україну, тому що ми сидимо з України. Вибираємо на скільки днів, наприклад, на тридцять днів буде коштувати долар сімдесят сім. Можна від п'яти днів, п'ять, десять, двадцять і аж на цілий рік. Ви купуєте проксі і у вас вже є в вашому аккаунті проксі. Ось мої всі активні проксі, якими я користуюсь, так як в мене також є декілька аккаунтів. Після того, як ви скачали Incogniton, встановили його, ось так він буде виглядати. У мене ось є чотири моїх аккаунти. На кожному аккаунті в мене різні електронні адреси, різні аккаунти Бірж, різні аккаунти CoinMarketCap, CoinGecko, CryptoRank, так як там я збираю кристали, цукерки, ракетки, тому що це в майбутньому дасть профіт. Також на цих аккаунтах можна робити різні активності і вас ніхто не спалить, так як там різні ай пі-адреси, і на кожному аккаунті я начебто сижу з різного місця. Інкогнітон безкоштовно дає можливість мати десять аккаунтів. Ось бачимо профіль чотири з десяти. Щоб мати більше аккаунтів, можна мати і сто, двісті, за це вже треба платити. Тому справжні професійні абузери платять за аккаунти, тому що це вигідно. Щоб створити аккаунт, просто нажимаєте новий профіль. Тут все дуже просто. Пишете назву свого профіля, наприклад, один. Група так і залишається. Вибирайте операційну систему, Windows, Mac, Linux не рекомендується. Версію так і залишаємо і додаємо проксі. Йдемо на Proxyline, і якщо ви купили проксі, наприклад, ставимо галочку і скачуємо в форматі або ейч ті ті пі, або сокс п'ять. Різниці немає. Наприклад, сокс п'ять, скачали робочий стіл. Є наш проксі, відкриваємо його. І тут у нас є ай пі-адреса, порт, логін, пароль. Переходимо в проксі, ми скачали сокс п'ять, тоді вибираємо сокс п'ять. І далі з текстового документу все вставляємо сюди. Вставляємо порт, копіюємо ай пі-адресу і порт, вставляємо. Далі йде в нас логін, копіюємо, вставляємо логін і пароль. І вставляємо пароль. Після чого нажимаємо «Проверить проксі». Як бачимо, проксі робочий. І після цього нажимаємо «Создать профіль». І в нас відкривається браузер. У мене профіль вже створений, давайте покажу вам на прикладі. Останній мій профіль. Як бачимо, в мене ай пі-адреса зовсім інша, не моя домашня. І як бачимо, що я знаходжусь в Харкові. Хоча насправді я знаходжусь в іншому місці. І далі вже з цього браузера ми можемо реєструватися де завгодно, і нас не спалять, що ми реєструємось з одного комп'ютера в багатьох аккаунтах. Собі я почав створювати такі аккаунти через Bybit, так як там дуже багато є хороших промо, за які гарно біржа платить. Знаю людей, які мають і по сто аккаунтів на Bybit, і з кожної роздачі заробляють дуже навіть непогані гроші. Також, коли є різні роздачі з багатьох аккаунтів, це робити набагато краще, особливо якщо це якийсь топовий проект. Єдина проблема, що потрібен кей вай сі, тобто верифікація. Звісно, я раджу робити верифікацію на своїх близьких людей, родичів, близьких друзів, або ж принаймні людей, яких ви знаєте. Це найкращий варіант. Ви не будете переживати, що у ваш аккаунт, наприклад, якоїсь біржі, якщо ви зареєстрували близьку людину, хтось зайде, так як ця людина вас не зможе обманути. Також є біржі о ті сі, в яких можна купувати верифікації. Наприклад, за десять доларів можна знайти людину, яка пройде верифікацію, і ви будете мати ще один аккаунт. І так можна наклепати кучу аккаунтів любої біржі, любого гаманця чи любого проекту. Є люди, які за гроші готові пройти верифікацію без проблем. Якщо цим зайнятися професійно, все може вийти. Проте є ризик, що та людина, на яку ви пройшли верифікацію, через деякий час може написати в підтримку і відновити доступ до біржі, тому як на неї була пройдена верифікація. І якщо у вас там будуть кошти, вона може їх вкрасти. Тому гроші зразу виводите на свою основну біржу. Такі варіанти є. Є люди, які на це жалілися, що дроп зайшов на біржу і вкрав гроші, які там були. Показую на прикладі біржі Bybit. Я вже тут зареєстрував свого знайомого, і я без проблем заходжу без нього на цю біржу і роблю тут всякі активності. Все, що потрібно, щоб зайти на біржу, це електронна адреса і аутентифікатор. Аутентифікатор є в браузері, я без проблем встановив аутентифікатор і заходжу на біржу. Також, щоб заводити чи виводити кошти, потрібен також аутентифікатор і електронна адреса. Все, що потрібно для Bybit, все дуже просто. Під'єднали аутентифікатор, пошту і працюємо. Як тільки є якась активність на біржі, я її виконую і заробляю не з одного аккаунту, а з декількох. Також для кожного аккаунту в мене є криптогаманець, MetaMask, Phantom, тому що виводити на один гаманець з різних бірж не можна, щоб вас не спалили. Якщо ви робите активність, потрібно виводити на різні гаманці. Я вивожу спочатку на MetaMask або на Phantom, все залежить від мережі, а тоді вже на свою основну біржу. Тоді ніяка біржа до вас не буде мати ніяких претензій, тобто спалити вас ніяк не зможуть. Майте це на увазі. Для кожного аккаунту також ще можна створити Discord, Twitter, вони потрібні для airdропів. Їх також можна купувати, але краще робити самому. Тому що коли ви будете проходити airdропи, там треба робити підписки, ретвіти дуже часто. Вас Twitter заблокує, щоб його відновити, потрібен номер телефону. Якщо ви купите Twitter, ви не зможете його відновити. Тому краще робити самому Twitter. Але потрібно мати номера телефонів. Ось такі нюанси. Те ж саме стосується Discord, Telegram, інших соціальних мереж, які потрібні для проходження airdропів чи розіграшів різних проєктів. Також обов'язково всі дані записуйте або в Google таблицю, або можете, як я, створювати папочку з кожним аккаунтом і там всі дані від різних бірж, різних гаманців і так далі. Кому як зручніше. Наприклад, ось мій аккаунт, і тут є дані від всіх бірж, від всіх криптогаманців, від всіх проєктів, в яких я беру участь саме з цього аккаунту. Дуже зручно, якщо потрібен якийсь пароль чи ще щось, я заходжу і все в мене є. Записувати треба обов'язково, так як рано чи пізно ви забудете паролі. Також, друзі, є активності, де потрібно встановити додаток на телефон, наприклад, Bondex, Core, Omega нещодавно ми скачували. Це все також без проблем абузиться, просто скачуєте емулятор на комп'ютер, він повністю копіює систему Android, Ви встановлюєте туди будь-які додатки, які є на телефоні, і також це все можна абузити. Це все окрема тема, не буду затримувати на цьому відео. Я думаю, кожен, хто схоче розібратися в цій темі, він обов'язково це зробить. Отож, давайте підведемо підсумок, що абузери це, звісно, погано, але така сфера є, і кожен криптоман може користуватися цією темою. Ну, мінімум, ще один аккаунт можна створити. Це вже подвоює ваші шанси на заробіток. Наприклад, я завжди мінімум з двох аккаунтів роблю активності, так як під боком в мене є жінка, яка також проходить всі верифікації, також встановлює всі додатки, які я встановлюю, і це все робить. Хоча вона в крипті повний нуль, але я з допомогою її аккаунтів заробляю більше. На цьому, друзі, буду завершувати. Так поверхнево розказав, що це таке, як все робити приблизно. Звісно, професіонали знають краще. У мене є другі теми, якими я також займаюсь, також є основна робота. Але думаю, головну думку я до вас доніс. Напишіть в коментарях, чи ви таким займаєтесь, чи є у вас інші аккаунти, чи взагалі вас це цікавить. У нас є телеграм-чат, можна задати додаткові питання, все в телеграмі. Бажаю вам, як завжди, профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео.